Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Послухайте віршик. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Про що розповідається у віршику? Про кота, який зліпив собі пиріг. Повторіть слово "пиріг", виділяючи голосом перший звук. Назвіть цей звук. Звук П. Давайте зробимо звуковий аналіз слова "пиріг". Перший звук у слові "пиріг" – звук П. Твердий приголосний. Наступний звук пиріг. Звук И – це голосний. Пиріг, звук Р. Ми його чуємо м'яко, тому це м'який приголосний. Пирік, звук І, голосний. І останній звук пиріг. Звук Г – це твердий приголосний. Що зробив кіт з пирогом? Смажив, пік. Повторіть слово "пік", виділяючи голосом перший звук. Назвіть цей звук пі. Давайте зробимо звуковий аналіз слова "пік". Перший звук у слові "пік". Звук пі, він м'який приголосний. Пік. Звук І голосний і останній звук пік. Звук К твердий приголосний. Назвіть слова, в яких є звуки П і Пі. Пензлик, пірамідка, пазли, панда, мавпа, порося. Твердий і пом'якшений звуки П і Пі на письмі позначаються буквами П. Розглянь і запам'ятай велику та малу букви П. Буква П схожа на арку чи ворота. Її легко запам'ятати. Гарні хлопці молодці. Закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі.
Буква П перша в іменах дівчаток. Павлина, Пелагія, Параскева, Поліна та хлопчиків Павло, Петро, Платон, Прохор, Порфирій. Буква П найчастіше уживається в українській мові. Нею також починається найбільша кількість слів. Намалюйте об'ємну букву П та розфарбуйте в кольори, який у вас зараз настрій. Поруч намалюйте предмети, які починаються з цієї букви. Помідор, пірамідка, павутиння, павук, парасолька. В зошиті пропишіть букву П. Давайте з вами прочитаємо склади та потім запишемо їх у зошиті. Ап, уп, оп, іп, ип. Па, пу, по, пі, пи. Апа, упу, опо, іпі, ипи. Та прочитаємо слова. Купа, лапа, лампа, павук, пилка. Назвіть слова, в яких звуки П і Пі стоять на початку слова. Павутиння, пенал, пластилін, паровозик, пень, подушка, півник. Давайте зробимо звуковий аналіз слова півник. Перший звук пі. Як ми його чуємо? М'яко. Це м'який приголосний. Наступний півник. Звук І. Це голосний звук. Півник. Звук В. Твердий приголосний. Півник. Звук Н. Твердий приголосний. Півник. Звук И. Голосний. І останній звук півник. Звук К. Давайте прочитаємо. Півник. Скільки голосних звуків? Два звука. Скільки складів? Два склади. Всередині слова лампа, аптечка, картопля, спеції, мапа. Давайте зробимо звуковий аналіз слова мапа. Перший звук М, твердий приголосний. Наступний мапа. Звук А голосний. Мапа. Звук П. Твердий приголосний. І останній звук мапа. Голосний.
Давайте прочитаємо. Мапа. Скільки складів в слові мапа? Два склади, тому що тут два голосних звука. В кінці слова цап, суп. Давайте зробимо звуковий аналіз слова суп. Перший звук який? С. Твердий приголосний. Наступний суп, звук У. Голосний. І останній звук суп. Звук П твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Суп. Скільки складів в слові суп? Один склад. Молодці. Буква П дуже любить подарунки. Вона пропонує тобі намалювати подарунки для матусі, тата, бабусі, дідуся і кращого друга або подружки. Сьогодні ми з вами познайомилися з буквою П, яка позначає звуки твердий П і м'який П. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!